Доброго ранку, малята! Скажіть, що ви чуєте? Що це за звук? Так, це тече водичка. А подивіться на мою долоньку. Зараз я на неї бризну, яка вона стане? Мокра. А що на неї з'явилося? На неї з'явилось багато краплинок. Ось одна краплинка завітала до нас у гості. І зараз ми з нею вирушимо у подорож до королівства води. А скажіть, можливо, ви знаєте, де живуть краплинки? Так, краплинки живуть у річці, у морі, океані, у калюжі, у водоспаді, у озері. Ось ми і потрапили з вами до озера. А скажіть, будь ласка, хто живе у озері? Так, рибки, жабки, раки. А давайте, дітки, з вами пограємо в гру «Спіймай рибку». Для цього нам потрібна вудочка. Нею ми будемо ловити наших рибок. Ось так. Ось, дітки, ми спіймали усіх рибок. Молодці! Але рибки, дітки, не можуть жити без води. Давайте зробимо добру справу і відпустимо рибок у воду. Ось так. Молодці! А ми подорожуємо з вами далі. Подивіться, дітки, ось ще одна водойма, але вона забруднена. А скажіть, чи можна смітити в природі? Ні. А давайте з вами приберемо все сміття. Для цього нам потрібно сітечко. За допомогою нього ми будемо прибирати сміття та сортувати його по кольорах. Червоний, синій, зелений, жовтий.
Ось починаємо. Беремо сітечко, занурюємо його у водичку, витаскуємо сміття. Якого кольору кулька? Жовта. І ми будемо класти його у жовту тарілочку. А зараз починаємо вибирати все сміття. Ось, дітки, ми прибрали все сміття з нашої водойми. Тепер рибки, жабки будуть дихати вільно. Ми молодці. Дітки, скажіть, а що рибкам потрібно, крім водички? Так, повітря. Подивіться, у мене є багато трубочок. Давайте рибкам зробимо багато повітря. Для цього ми сильно подмухаємо в трубочку і утворяться бульбашки. Ось подивіться. Молодці! Ви трішки втомилися? Отже, давайте з вами зробимо розминку з нашою краплинкою, яка так і називається краплинка.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де радість, де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там душі, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
А тепер, дітки, сідаємо за столики і будемо малювати щось дуже цікаве. Подивіться, дітки, що це у мене? Це лід. А що таке лід? Це заморожена водичка. А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Весна. А коли буває лід? Узимку. А скажіть, відкіля ж я взяла тоді лід? Я взяла коробочку, налила водичку та поставила у холодильник. Ось водичка й перетворилася у лід. А зараз я хочу, щоб ми з вами помалювали на нашому льоді. Для цього нам знадобиться пензлик та синя фарба. Тож починаємо. Дивіться та повторюйте за мною.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Подивіться, як гарно у мене вийшло. Краплинці дуже сподобалось з нами мандрувати, але вона дуже затрималась та поспішає до своїх сестричок на хмаринку. Що нам потрібно сказати? Дякуємо, краплинка. До побачення! Молодці, дітки, ви були справжніми дослідниками, але наша подорож дійшла до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!